Отож, розіграш через Іродовського, але прочитав цей задум гравець BORISSTUDIO. Можливість для контратаки для команди в жовтому. І давайте швиденько про стартові протоколи. Отже, стартові протоколи. Майамі, номінальні господарі у рожево-чорній формі. Зараз ще й гол влітає у їхні ворота, забиває капітан. Віді Трейд 2 проти Skyfall. Зокрема, в чаті у коментарях нас запитували, чи буде грати Віді Трейд 2. Так, це наступний матч. Зараз момент. Нечай на порожній, Панов 2-0. Варванський. Терновий. Майамі нікуди не поспішає, розуміючи, що часу вдосталь для проведення атаки. Але помиляється Варванський. Даруйте, навіть не Варванський, а Данило Ткаченко. Удар! Повз ворота пробиває у контратаці Руслан Горовий. Буханевич. В другому таймі чимало м'яч контролюють жовті. Не вдається рожево-чорним перехопити ініціативу. Майамі поступається, тому їм потрібно шукати можливості. Зараз Іродовський! Ось такий момент. Поки що тримають м'яч рожево-чорні. Аут на користь Майамі. Іродовський, Ольховський. Помиляється Ольховський, ворота порожні. Ще один гол. Гол, який, напевно, вже поки що шукають шпарину у захисті суперника рожево-чорні. Немає передачі на загострення, немає цього вибуху. І удар Ткаченко! Ткаченко як слід не влучає по м'ячу, а зараз ще й пропускає м'яч. Ткаченко на кого? Зараз ще один гол. Ось іще один гол. Порожні ворота.
Перший сейв після того, як з'явився у виконанні Матвія Отрадіна. Класний сейв після удару впритулу. Зараз ще один удар по порожніх. Ще один гол. Забиває цього разу 10-й номер. Але партнери вимагають провести ще хоча б атаку, створити момент, можливо, забити гол престижу. Передача у центральну зону. Ткаченко в обличчя прилітає Отрадіну. Ще один просто фантастичний сейв. Два сейви після ударів впритул від Матвія Отрадіна. І тут вони повинні завдячувати в лапках двом воротарям: Матвію Отрадіну та Олексію Сагайдаченку. Ось, власне, такий підсумок цього протистояння: 0-5.